Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. В мене жерли, пили і спали. А мама мені зато виписувала Тіпа ти шо, мов, Багатенький Боротіно що ти то все годуєш. Чого вони тебе до себе не кличуть? Ха, Що? Та бота вся гроші. А воно що колись гроші мало одне з другим. Отак зробили собі з моєї хати притон і балділи. А я впав в нерві і сказав, що Хорош! Тому загороком і в Лесика. Подумати собі, я його вже знаю 100-500 років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, що він не хотів мене до себе запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі до хати. Короче, бідося є, бідося. Уф, по в хаті чистенько, правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би тут не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полбокс, бо стидався свого чола. Боже, кевно мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік. Ну. Страшне таке саме, як в мене. Що таке саме, як в тебе? Юлік, ану там! А Ану, скажи, в кого більше чоловік, в мене чи в нього. ти, курича сліпота. Ану бери лінійку! Весика шість, в дзід за дев'ять. Поняв? Що поняв? Ну добре, питання на засипку. Що більше важить? Кілограм каменю чи кілограм пір'я? Ясно, що каменю. Камінь є камінь! Ти, камінь є камінь! Клібники ходять. Виключайте світло. Бо зараз ще сюди зайдуть, не дай Боже. До мене пішли. Починяйте клянку. Та тут церковний хор збирають гроші на церкву, на прикриття. Бляху будуть купляти. Не думаю, Леся, якби я не бачив священника. А то не обов'язково, щоб священник був. Ну, то взагалі не обов'язково. Ну, що ви таке малити? Як не обов'язково, я собі зараз придумав, йти на церкву і що? І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідемо колітувати на церкву. Стоп! А як будемо гроші ділити? Гроші будемо ділити по моїй системі кольця. дивіться. То є ті памі. Mm. Лесик, як ти думаєш, де ти є? Ну, mm, то так, то Ти зверху, mm. я знизу. То є я, mm. а то є ти. Юрік, як ти думаєш, де ти є? Ну, mm. якщо то є ти, то є Лесик, то получається то є. Я. То є ти, а то відомо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоби не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колідуємо на церкву. Люди, правда, ще трохи сумнівали, але коли ми на повній легені заколідували, як і я завінчував, Ристої, а ще для солідності записував в блокноті фамілію, номер хати, хто скільки дав, і в кінці вимагав підпис, та вже коню понятно було, що ми є нормальні. В кожній хаті нам давали грубі гроші, вже на середині села мисі збили, скільки в тому кульку було, а в баби стевки той, що внук роби начальником на морозві, та то взагалі. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть траситься, осень смутно паситься, Австрії клячуть, плати лячуть, пати, бачуть тут же, тут же, тут же уже тут. Вінчую, бажаю вам багато літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос рождає. рождаю. його 500 гривень на Так, з 500 гривнів. А підпишіть мені, туди, що ви дали 500 гривень на церкву. Ось тут. Все, Христос рождає. рождаю. здорові. я Він здоровенький. 500 гривень в купі. Все, ми загубили страх і пішли до багачів. Дураки та вови, правда, там все нас заставили розут. Ріє, царіє, кверти прийдоша, лиман і смірно злату принесоша, тут ангели чудяться, рожденого боя. а в стої трясеться, осел смутно паситься, пастиріє, клячуть, плоти бога бачу тут же, тут же. Тут же, тут же, тут. тут, тут. Віншує, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків. вінцем поблагословити. поблосвити. Христосся рождає. Його. Дякую. Дякую, А я казав, що я буду багато когось правда? І тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумував, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, як би Лесик не затягнув одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхав чув, що туди не треба йти. І якось хрена пішов. Та що такого, ну? Вона закамарала, Юлік, де буде. Та я не буду що людину буду ходити! Дися, то що ти ну, що ну, не не сюди. Ну та треба було, ну чуєш, то ще одна хата. ну. Трафля в таку хату пацани. Тут тільки що був церковний хор. Ми чуть не присіклися з церковним хором. Мало з того, німа ще до Юліка мечала. То означало, що хор був священником, а наш священник людину бачив, як рентген. От тільки щось не то зразу б'є кропило по чолі. Ми всі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли до мене додому ділити гроші. Сто шістнадцять. Дві п'ятсот. Сімнадцять-триста. Так, 300 плюс 500, то є ми 800. Тримаємо в уміть тепер 17 плюс 2, то є 19 плюс додаємо то, що мали в умі, то є скільки правильно, 19 800. і то, що плюс Юлік мав. Загальна сума 19 916. Ого. То якщо хтось знає, то у нас церкви виженуть і на цвинтарі навіть не поховають. Сплюнь! Я не буду тоді діти брати. Будеш? Я не буду грошей тих брати. Будеш! Та як ти подивишся скотина на нас підставляє? Mm. Ти що? А може я вам щось не доказую? А може в мене чітка хвора, і треба робити операцію на кисту? Я просто вам не хотів казати, мені ті гроші треба буде. А, а, а тут сьотка? Ти не знаєш. Це гор mm. mm. церковний! İsicians nektar mı ki? Şurayı, şurayı bir <laughs> kırjaydı.